І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми дивимось, що повертають ящики в Brawl Stars. Дивимося відео.
Мегаящики повертаються у класичні події. Два бійці тварини, повернення Олімпу та морських глибин та три нові модифікатори. Всім привіт! З вами Аурум, і це переклад Brawl Talk українською. Підтримай україномовний контент своїм лайком, підпискою та поділись цим відео з друзями. Чим більше переглядів на подібних відео, тим більше шанс, що Supercell коли-небудь додасть українську мову у всі свої ігри. Чому б нам не повернути скриньки? Схоже, всі за ними так нудьгують, тому що подивися, що наробив Дані. Не переживай, Френк позичив мені цю штуку. Так, хлопці, час. Погнали! Дані збирається знищити мегаящик. Та не наш, а он той. Нічого собі. Він там гаразд? Не переживай, з ним усе буде гаразд. Ласкаво просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Класичний бій – нова подія цього оновлення, де ви зможете виграти мегаящики. І хто розповість про класичний бій краще, чим класичні Райан та Френк? Правильно, вітаю! На вас чекають нові ігрові режими, новий гіперзарядний скін, перероблені класичні скіни та повернення мегаящиків. Зібравши достатньо мегаящиків,
Буде новий скін на Ріко.
ви зможете отримати новий гіперзарядний скін Монарх Ріко.
Ой, ну да.
Це переосмислення скіна Мажор Ріко з безліччю візуальних оновлень, включаючи особливу форму у режимі активізації гіперзаряду.
Ось такий.
Щоб отримати мегаящики, потрібно збирати зіркові жетони. Старі гравці ще, можливо, пам'ятають, що це таке. Їх можна здобути за першу перемогу дня у режимах, де зоряний жетон активний. Зберіть стільки, скільки потрібно, і ви отримаєте мегаскриньку.
дванадцять.
Жетони можна також отримати в спеціальних щотижневих квестах і у випробуванні, яке пройде під час події. Як раніше, ви можете відкрити мегаящик відразу ж, або збирати їх, щоб потім відкрити все разом і отримати ударну дозу дофаміну. Ніколи не відкривали мегаящики і не розумієте, чому вони особливі? Мегаящики особливі тому, що у них багато різних предметів одразу. Бійці, блінги, скіни, монети, очки сили і кристали. Так, кристали знову можна знайти у ящиках. У вас є шанс отримати гіперзарядний скін події та його кольорові
<clears throat> Спочатку були ці ящики, потім убрали з них мене, ці блінги не можна було вибити, а потім вибрали ящики. А ось тепер можна вибити ящик і зразу вже і з е, цими Ну, коротше, цими кристалами.
Варіанти: Монарх Ріко, блінговий монарх Ріко та кристальний монарх Ріко. У події будуть доступні два нових ігрових режима у класичному стилі: дзеркальний матч та барабанний дріб. У дзеркальному матчі усі гравці грають за одного й того ж бійця. Приємно познайомитися, дуже приємно, дуже дуже приємно. По черзі використовуються бійці першими, що з'явилися у грі. Всього двадцять один. Так що дзеркальні матчі регулярно оновлюються.
Прикольно.
Барабанний дріб — особливий режим, де кожен переможений вами боєць перетворює вас на нового. Потрібно зіграти певною кількістю бійців. Якщо дійдете до останнього і переможете ще одного гравця, перемога за вами. В обох режимах діє класичний модифікатор, і це означає, що всі бійці, обмежені дев'ятим рівнем, мають лише першу зіркову силу і не використовують гаджети чи гіперзаряд, як у старі добрі часи у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Дрю і Марціо ще не було.
М, Класно буде.
Це ще не все. У нас будуть скіни на класичну тему, у тому числі зірочка Шелі за мотивами Зоряний Шелі.
О,
Ви матимете шанс знайти їх у мега-ящиках.
знакомий скін. Це теж.
Старий ковбой Динамайк упевнений, що раніше все було краще.
А, да.
Помічник шерифа Бро
Ой, цього Динамайка раніше <clears throat> роздавали безплатно в магазині.
вже зводить курок, а шериф Шелі стежить за порядком, начебто на дворі досі дві тисячі дев'ятнадцятий.
Той рік.
Пунсовий рікошет рветься у бій, навіть почервонів. Також ми переробили два старі скіни. Вікінг Бул тепер виглядає набагато крутіше. Він також отримав колірну варіацію Сіверянин Бул і Печерний Френк.
Угу.
Один із найпотворніших скінів у грі. У нього теж виникла варіація під назвою Первісний Френк. Класичний бій розпочнеться дванадцятого липня і триватиме до тридцять першого липня. Все так. Чуваче, це ж моя фраза. Brawl Talk. Як щодо того у вівторок? Так, відчепись ти зі своїми тогами у вівторок. До наступного вівторка. Brawl Talk. Сезон Боги проти монстрів приніс
Стоп, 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 стоп. То есть ви хочете сказати, завтра вівторок, а його дванадцятого сьогодні, як що там? А, червень, дванадцятого липня, м, жалко, скажіть. До тридцять першого. Ну, чекаємо.
з собою міфічні скіни. Горгона Емз Brawl Pass, включаючи сапфірову та рубінову варіації у Brawl Pass Plus. Мінотавр Бул прямо з лабіринту. Король морів Посейдон Арті. Тусовщик Діоніс Анджело. Гарпія Мелоді. Гарпія Мелоді ще більше зомбуючими піснями, яка також є ранговим скіном сезону. Афіна Пайпер – покровителька влучних стрільців. Сезон Боги проти монстрів
М, Ну, е, тут можна побачити, що буде оцей м, Brawl Pass на Емс.
Розпочнеться четвертого липня. Хто не любить єдинорогів? Беррі. Беррі – суворий жорсткий хлопець, який змушений працювати у кондитерській у Менді, вбравшись у костюм єдинорога. Його дратують витівки Честера та неорганізованість Менді. Але в глибині душі він радий, що має цю сім'ю. Він атакує розтанутим морозивом, яке завдає шкоди ворогам, завдає шкоди з часом, а також лікує союзників, тому що його друзі люблять морозиво.
Морозиво хотілося сказати.
Морозиво – це чудово. Під час використання суперу він кидається вперед, розкидуючи морозиво навколо себе. Ммм, морозиво!
I like extreme.
А ще у Беррі є цікава особливість. Він заряджає свій супер, зцілюючи товаришів за командою. Ви вже закохалися у морозиво? Ой, я мав на увазі Беррі. Беррі – перший боєць цього оновлення. І він з'явиться разом зі скіном «Темна конячка Беррі». Brawl Talk. Кооперування – це здорово. Якщо, звісно, мова не про режим зіткнення. Ми вирішили внести деякі покращення у наші соціальні функції. Тепер об'єднатися із друзями із реального життя стане ще простіше завдяки новим груповим ку ар кодам. Крім того, буде легше продовжувати гру з гравцями, яких ви зустрічаєте у грі. Ви зможете залишити
Мені стало цікаво, які будуть аватарки самі.
команду, коли натисніть кнопку «Грати знову». Швидкий чат доступний прямо на головному екрані. Друзів можна додати відразу після матчу. А найголовніше, при грі в команді досвід буде подвоюватись. Якщо ви не в команді, вступайте до команди. Brawl Talk. А! Час гіперзаряду. У грі з'явиться сім нових гіперзарядів. Барлі кидає три великі напої, які також знищують кущі. Супер Френка тепер діє по всій області довкола нього. Більше не потрібно прицілюватись. Супер Анджело слідує за ним прямо як плітки. Нарешті гіперзаряд виник і в Пайпер. При використанні суперу вона залишає ще більше бомб і відкидає супротивників при приземленні. Емз відштовхує бійців своїм супером, а потім прицільно атакує
<clears throat> Вибачте.
спреєм. При використанні суперу снаряди Ріко відскакують ще далі. Супер Гейла б'є двічі і ширшою областю. Brawl Talk. Зустрічайте Пентбой. У сезоні Пентбой на вас чекає новий боєць, новий ігровий режим та нові скіни. Скіном Brawl Pass Пентбої стане Медуза Сенді. І в нього будуть неонові та сяючі колірні варіації. У Brawl Pass Plus. У лавах бійців поповнення. Знайомтесь, солдат ракоподібний Кленсі. Він не справжній лобстер, але не кажіть йому про це. Кленсі – міфічний боєць, що
А що, якщо б він був настоящим лобстером, то б ми його з'їли, тому що хочеться їсти і на море.
Спеціалізується на уроні, який може покращити себе до трьох разів за матч, потрапляючи у ворогів зі своїх пейнтбольних рушниць. Приблизно як Вольт, але трохи інакше. На кожному етапі Кленсі також покращує свій супер. На
У мене вольт є, в кого також ставте лайк. А якщо нема, то підписуйтесь.
першому етапі він робить один постріл під час основної атаки і стріляє чергою при використанні суперу. На другому етапі він робить два постріли поспіль, а його супер покриває велику область. На третьому етапі Кленсі стріляє пейнтбольними кульками з хвоста, додаючи атаку по діагоналі. Під час використання суперу він також рухається швидше. Кленсі додасться разом із скіном «Азартний гравець» у сезоні Пейнтбол. Це новий ігровий режим, який з'явиться, як не дивно, у сезоні під назвою Paintball. У цьому режимі гравці змагаються, покриваючи карту фарбою. Перемагає команда, що зафарбувала найбільшу частину карти.
Е, Коли ти одного е, гр- і грака просто вбиваєш, тоді буде, то закрашується трохи карти.
На місці переможених ворогів залишаються кольорові плями, що допомагає фарбувати карту швидше. Ні! Пейнтбійні скіни. Погнали! Восьминіг Боні, яка, сподіваюсь, неодержима великим древнім. Каракатиця Джекі з модною вуличною цибулею. Черепаха Гейл з панцирем, який він готовий пустити у хід. Ранговий скін Кальмар Спраут. Ви тільки подивіться на це миле личко. Ми ще не закінчили. Ми також переробили трьох бійців. Нам давно варто було зайнятися Френком, і це нарешті сталося. Чим менше у нього здоров'я, тим вища швидкість атаки.
Ура!
Сподіваємося, ця зміна дозволить йому адаптуватися до деяких режимів, і він буде не тільки отримувати шкоду, а й наносити її.
Ого! Можна.
Мег отримала більше снарядів для своєї мегаформи, та їх дальність зменшилася.
Ні, ми взагалі.
Сподіваємося, це дозволить їй діяти агресивніше.
Фу.
Поточна зіркова сила Честера стане частиною його основної атаки, так що в ній завжди буде чотири етапи, а його нова зіркова сила підсилюватиме перший етап атаки. Бролток! Піратське літо повертається разом з піратом Гавсом, який залишається хорошим хлопчиком навіть у морі.
Ура! Наконец!
Буканьєр Барлі – ідеальний бармен і морський вовк. А Корсар Даг – найнезворушніший капітан у світі. Крім цього, у нас є два скіни Суперсел Мей. Це містер Пітая, соковитий літній воїн, придуманий Френкі, і Амбер з бульбашками, яка ганяє на роликах і атакує ворогів бульбашками.
О, містер Пі. Добрий день. Амбер. О, я
Все як у житті. Автор Артрей. Бролток. Титул Хенка тепер називається «Бойова креветка». Тепер у грі видно рік створення вашого облікового
Бойова креветка. Ну, типа, якщо ми її захочемо з'їсти, то вона буде битися, щоб ми її не з'їли.
Запис. Обмеження щодо блінгів більше немає. Оновлено базову модель Брока. Ви можете зареєструвати унікальне ім'я Supercell I D. І тепер ви можете бачити своє поточне місце у майстерному списку лідерів прямо у себе в профілі. До речі, у своєму телеграм-каналі я проводжу конкурс, де розігрую сім скінів мінотаврів.
А я ні.
Ось ми й повернулися, хлопці, і ми навіть нічого не змінили. Все здається абсолютно нормальним. Чудово, ви молодці. Привіт, хлопці, як справи?
М, Всім м, доброго дня, всім хорошого дня і всім до зустрічі.